Кофеїнові ігри. Чому нині українці стали без перебільшення кавозалежними? А ви часто п'єте каву?
Так.
І як це пов'язано з російськими обстрілами? Що ми п'ємо? Факти тижня провели інспекцію. Ну, це може бути підробка, правильно?
Ну, це не може бути підробка, це підробка.
І відвідали одне з підприємств, де виробляють каву.
На сьогоднішній день ціна на зелену каву б'є рекорди за останні 40 років.
А також дізнались у лікарів, які ризики навіть в одній філіжанці звичайного американо.
Канцерогени або якісь інші отравляючі речовини.
І скільки її взагалі можна пити на день? Усе про каву та її вплив дивіться просто зараз. Та чи знаєте ви, що насправді всередині кава чи дивна суміш з болячками? В Україні кавовий бум. Вживає цей напій ледь не кожен з нас.
З молоком зазвичай.
Лате, капучино, таке всяке.
І, як правило, регулярно. А ви часто п'єте каву?
Так.
Як часто?
Кожен день.
Щоранку.
В обійми запашного напою, що бадьорить, нерідко нас штовхає недосипання та стрес.
Спати хочеться цілодобово.
Нічні атаки роблять з нас зомбі, особливо зранку, а доступний для всіх антидот – ось він. Отже, хто б міг подумати, та росіяни своїми діями спровокували в Україні справжній кавовий бум. Щоправда, від цього радості мало, адже мова про постійні нічні обстріли. Через ракети та шахеди українці без перебільшення уже давно забули, що таке нормальний, спокійний сон. Відтак, аби хоч якось почуватися людиною, у день нам доводиться ледь не літрами пити каву для тонусу. Вітаю, а можна каву? Дякую. Та чи знаєте ви, що насправді всередині кава чи дивна суміш з болячками? Відтак, ми вирішили у цьому розібратися детально, тому прямуємо туди, де виготовляють каву. Отже, ви на українському ринку
Понад 10 років.
і скільки виробників в Україні плюс-мінус?
Ну, я думаю, що це десь під 100.
Ми на одному з них каву, точніше зелені зерна, спочатку сюди привозять.
Ось вона приходить, вона от в такому вигляді.
Як горох, так?
Зелена, як горох.
Ну, вона майже нічим не пахне, трошки, може, трошки схожа на горох. В'єтнам, Бразилія, там далі Індія, Індонезія, Ефіопія.
Далі обсмажка на ростері. Тут усе контролюється за допомогою спеціальної програми. Процес доволі клопіткий, адже прогавити не можна ані секунди.
На що ми звертаємо увагу? На параметри, на те, як зростає температура кавового зерна. Є певні межі. Не можна дуже швидко і не можна дуже повільно.
Майже 10 хвилин чіткого контролю і момент істини. Виглядає все наче в рекламі.
Брати в руки каву.
Та от що на виході?
Ту, що я вам радив би, це кава з Руанди, 100% арабіка з Руанди, називається вона Сімбі.
Руанда?
І ви можете просто зацінити її запах. Запах кави має бути приємний.
Клас. Клас. Далі на продаж. На початку сюжету ми казали, що українці п'ють каву літрами і не помилилися.
Ну, 1000 кілограм точно.
І так щомісяця цінник наступний.
Це 850 гривень десь отак в районі і вище.
До якої вище?
До десь до 1500.
Кава, як і інші продукти, стрибнула в ціні.
Майже в 3 рази. Це не в Україні, це на світовому ринку. Майже в 3 рази. І на сьогоднішній день ціна на зелену каву б'є рекорди за останні 40 років.
Ціна зросла, та от купувати ми менше не стали, навіть навпаки. Але що ми в результаті отримуємо? Давайте розбиратися. Ми йдемо на спеціальну перевірку. Локація перша – звичайний ринок.
Добре, що обміняють. Коротше, каву підробляли і підробляють, і нічого в житті нашому не змінюють.
Підробляли?
Звісно. Просто питання відсотка. 25-30% на ринку підробленої кави або більше.
Я не одразу повірила, що так дурити можливо. Та от...
Зараз ми підходимо купити кави, наприклад, хочемо.
Окей, добрий день.
Добре. З самого початку вибираємо по зовнішньому виду. Мені подобається оця. Бачиш, дат немає виробництва.
Угу.
Дата відсутня.
Відтак просимо показати ближче.
А ви не підкажете, а може оцю пачку? А ви не підкажете, а чому дати немає? От ціна, я бачу, є, а от дат немає. Як так кава без дат?
Відповідь очевидна. Ну, це може бути підробка, правда?
Ну, це не може бути підробка. Це підробка, як так виробник такий дорогий товар, 1100 гривень за пачку, без дат виробництва продає.
Угу.
Є маркування, то, якщо бачите, це як вроді є.
Ба більше, продавці навіть не знають, звідки привезли ту саму підробку.
А скільки вона коштує? 1300. Самі зерна звідки? А в этом інформація, історію утаивает.
Зрозуміло, дякую.
<laughs> Дякую вам. Що купуєте десь кустарно, тоді ризикуєте.
Отже, в чому фішка?
Все залежить від точки, ти ж розумієш, кава 1100 гривень, 500 грамів, наприклад, там тільки що пропонували. Чому б не підробити? 1100 гривень.
Угу.
Це ж не гроші, за це не саджають, це не кримінальна відповідальність в Україні. Може бути, неякісне зерна, там, які потрібно було викинути. Як вони сюди потрапили?
До речі, хімічити можуть із сортами зерен, із просмажкою.
Це є питання.
А ось ще одна така ж точка.
На пакуванні немає українського перекладу. Чому так трапилось?
На упакуванні немає українського перекладу, тому що це старий завоз.
Вона така, нормальна.
Наскільки старий, нікому не відомо.
Це дешева кава, а там вже дорога. І там немає українського перекладу. І питання, це підробка чи оригінал?
Оригінал?
Мабуть.
Мабуть.
Мабуть. <laughs> Дякую вам.
Аби ви розуміли, саме український переклад, як і сама дата, коли це було зроблено, основні маркери, які потрібно шукати на пакуванні.
Підробляється. Таких великих немає.
А от що в супермаркетах?
Купляти безпечніше, але дорожче, на жаль.
Може, хоча б тут є якісна.
Виробники постійно міняють елементи захисту.
Та от на які?
Вони глянець з матовим кольором міняють. Тобто є елементи глянцеві і матові, прямо на самому пакуванні.
Угу. Саме в супермаркеті підробок ми не знайшли. Але це не кінець перевірки. Я хочу дізнатися, що ми купуємо саме не в пачках, а в склянках. Йдемо в найближчий кіоск. Тож запам'ятайте правило номер 1.
Чи є проточна вода, звідки вони беруть воду? Ну, тобто, звідки вода? Вода – це переносник гепатита А, можна кишечну паличку підхватити. Давай спитаємо. Немає такого, що іноді піднімаєш бутель, а він
Отже, коли ви купуєте каву в будь-якому місцевому кіоску, точно запитайте ось це.
Бразилія. А звідки у вас вода?
Вода?
Да.
А привозят нам.
А можна бутель глянути или не можна?
Он пустый, вот здесь пустые, такие здоровые.
А донышко можна посмотреть, поднять? А, ну так, да. Угу. Зрозуміло.
І чому це важливо?
Десь бутель взяли і просто бігають, набирають, а вода – це живий організм, вона цвіте.
Відтак, які ж можуть бути наслідки, ви будете шоковані. Почнемо з бази. А скільки кави щодня можна пити взагалі?
Це десь біля 400 мл кофеїну. А це десь примірно, якщо передрахунок на чашки, це 4-5 еспресо на добу.
Але ж є і ті, кому це категорично заборонено.
Це пацієнти, перш за все, з хворобами серця.
Це люди з підвищеним артеріальним тиском, люди, у яких є якісь порушення ритму або схильність до яких-то тахікардій, або яких-то порушень ритму. Це люди, у яких є хвороби шлуночно-кишечного тракту. Це пацієнти, які мають тривожність або схильність до панічних атак.
А ще вагітні та діти. Та от що буде, якщо зловживати? Ба більше, якщо купувати каву в місцях, де за стандарти та санітарію, м'яко кажучи, не вболівають.
Якщо неякісна вода, вона може нести за собою загрозу, тому що вона термічно не оброблена відповідним чином. А кава, якщо вона неякісна, ми не знаємо, з якого складу вона состоїть, чи вона дійсно це кавобоби або не суміші яких-то речовин нам невідомих, які можуть носити собі канцерогени або якісь інші отравляючі речовини. А до того ж, ми не знаємо, як вона зберігається. Можливо, там є якісь елементи плісняви, якісь мікроелементи, які могли в цих кавобобах бути.
Наслідки, здавалося б, очевидні. Тоді як бути за бажанням споживати? Але не забувати, що все завжди потрібно робити з розумом, навіть вживаючи кавозамінники. Зелений чай, наприклад, адже він теж містить кофеїн. Головне, пам'ятайте золоте правило: завжди та все споживайте помірно. Любов Кукла, факти тижня, ICTV.